1 жовтня 2023 року авіація Збройних сил України завдала 13 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили 16 кацапських дронів камікадзе типу «Шахед-136/131». Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили зенітно-ракетний комплекс, пункт управління, склад боєприпасів та 16 артилерійських засобів рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку, знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. На тимчасово захоплених територіях рашисти досі не можуть укомплектувати штат своїх окупаційних структур. Достатню кількість колаборантів рашисти не можуть знайти і змушені продовжувати системну практику відряджень працівників з території Рашистської Федерації на тимчасово окуповані території України. У тимчасово окупованому Криму в районі Джанкоя знову пролунали вибухи, працювала ординська протиповітряна оборона. Також повідомляють, що рашистські загарбники, побоюючись висадки десанту Збройних сил України, продовжують облаштовувати вогневі точки на узбережжі тимчасово окупованого півострова. Неспокійно на території рашистського рейху. У Владивостоці, Хайшеньвей, перестали працювати паркомати у зв'язку з припиненням підтримки програмного забезпечення та апаратної частини паркоматів через санкції, накладені на РФ Євросоюзом. У Смоленську непізнані безпілотники атакували авіаційний завод, що залучений у виробництво ракет Х-59 різних модифікацій. У Сочі непізнані безпілотники атакували місцевий аеродром. Повідомляють, що за останні місяці рашистський вермахт розширив укріплення вздовж кордону з Україною. Оприлюднено супутникові світлини, які свідчать, що рашисти малюють силуети стратегічних бомбардувальників Ту-95 на авіабазі в ГАУ «Саратов».